Я, конечно, голову потом грохну, наверное, после всех этих каких-то движений. Начинаю крутить. Так, так, значить, що я сказав, земляки? Дійсно, вже, ну, не 20 років тут, а років 15 ми з вами в місті тут вирішуємо проблеми, зустрічаємося і з тих пір, як ми орендуємо землю тут на території селищної Московської ради, більша частина мого життя проходить тут. І ми з вами зустрічаємося, ви приходите зі своїми проблемами, ми просимо вас піти нам на зустріч, коли у нас є проблеми. І, як би сказати, дякуємо вам за те, що ви нас розумієте. Хочу привітати вас, я хочу привітати особисто з цим святом. Для мене, я не розмежую працівника сільського господарства, це тільки фермер, який там працює на землі, організовує своє господарство, або ті люди, які йому допомагають у цьому, там, механізатори, трактористи. Для мене працівник сільського господарства — це кожен, хто живе в селі. Це той, хто встає о 5 ранку подоїть корову, хто потім виводить бичка, хто, зробивши цю справу, хватає сапу і поле город. Тільки дякуючи вам, ми існує Україна. Дякуючи вам, це ви є той цемент, той фундамент, без якого не буде України, не буде України як держави. Так склалося, що Україна аграрна держава. Ми не можемо, як би сказати, вже, мабуть, догнати німців у будівництві мерседесів, але показати себе як хлібороби, як країна, яка може заявити себе на міжнародній арені номером нехай не один, але в першій десятки як продуцент сільського господарства, сільськопродуктів. Що хотів сказати? Вітаю вас, здоров'я, наснаги. Нехай всі ваші мрії збуваються. Хай буде так, щоб всі ці моменти йшли тільки на краще і на краще. На жаль, міняються епохи, міняється соціальний устрій, а ваша праця залишається такою ж. Ви вирощуєте зерно, м'ясо, яйця, хліб, все те, що без чого неможливо обійтися в нашій країні. Їсти хочеться завжди всім, і тому село — це є основний той момент, основний, і люди, які живуть в селі, це є, я вже буду повторюватися, якраз фундаментом нашої нації. Щастя вам, здоров'я, хай всі ваші мрії збуваються.